Консультація для батьків. Справи, які варто зробити з дітьми взимку. Разом з дитиною зробіть вуличний світильник. Зробіть вуличний світильник із снігу. Наліпіть снігових куль, викладіть їх гіркою, а всередину помістіть увімкнений ліхтарик. Ось яка краса вийде! Разом з дитиною зробіть шоколадну ложку. Розтоплюємо шоколад, опускаємо в нього пластикову ложку, а коли шоколад трохи охолоне, додаємо поверх нього зефіринки, горіхи, родзинки, кокосову стружку, все, що захочете. Шоколадні ложки до чаю після зимової прогулянки готові. Сніговий світ у контейнері. Сніг довкола – це просто сніг, а сніг в окремій коробці – це вже цілий сніговий світ, де можна влаштувати різні ігри. Тут і снігова печера, і поверхня айсберга, і Антарктида. Візьміть на прогулянку досить велику картонну коробку і наповніть її чистим снігом. У дитини обов'язково знайдуться в арсеналі фігурки пінгвінів, мамонтів чи інших героїв мультфільму. Грати в мультик льодовиковий період набагато цікавіше у снігу, ніж у кімнаті. Зробіть зимову фотоісторію. Гуляти, дивлячись на світ через об'єктив, дуже цікаво. Не обов'язково брати із собою дорогий апарат. Камери в телефоні буде достатньо. Виберіть об'єкт, який збираєтесь спіймати. Гарні сніжинки, птахи на гілках, білки або шишки. Та вирушайте на пошуки цікавих кадрів. А вдома можна буде змонтувати їх у цікавий колаж. Героєм фотоісторії можуть стати не лише сніжинки та птахи, а й улюблені іграшки дитини. Візьміть її з собою на прогулянку і фотографуйте в різних цікавих місцях в оточенні зимового пейзажу. І придумайте пригодницьку історію. Приготуйте частування для птахів. Можна накришити їм печива, але краще буде, якщо ви з дитиною змайструєте годівницю своїми руками. На прогулянці повісите її, наповнити кормом. Через який час до неї злетяться птахи. Спостерігати за ними дуже цікаво.
Снігове графіті. Приготуйте вдома баночки з фарбами. Гуаш щедро розбавте водою і широкий пензлик. Полотном послужить сам сніг. На ньому можна малювати все, що спаде на думку. Не хочете возитися з пензликом? Налийте зафарбовану воду в пульверизатори і малюйте в техніці кольорових плям. Можна намалювати на папері візерунки і залишити їх на вулиці. Кілька годин на морозі, і акварельний малюнок візьметься морозним візерунком. Відчуйте себе разом з дитиною скульпторами. Снігова баба – це масштабний проєкт, який займає весь час прогулянки. Набагато цікавіше наліпити кілька маленьких сніговичків і прикрасити їх взятими з дому прикрасами – шишками і морквою, пряниками і цукерками, сухими ягодками, камінчиками, пластиліном тощо. Ще можна зліпити снігового ведмедя, кота, крокодила, гусей та кого завгодно. Навіщо обмежувати себе одним сніговиком? Розгляньте з дитиною сніжинки. Розкажіть дитині, що у світі немає двох однакових сніжинок. Кожна з них унікальна, і він може сам переконатися в цьому. Візьміть з собою на прогулянку збільшувальне скло. Нехай малюк розглядає сніжинки та захоплюється їхньою красою. Пограйте в гру «Догонялки бух». Умови гри прості, потрібно бігати по кучугурах, а кого навздоженуть, неодмінно потрібно повалити в сніг. Не забудьте піддатися, падати навіть веселіше, ніж бігати. Перевірте самі. Лежачи на снігу, намалюйте ангела. Не відриваючи руки й ніг від землі, робіть ними обертальні рухи. Руки піднімайте вгору, ноги розводьте по сторонам. Вставати треба обережно, щоб відбиток залишився неушкоджений. Підготуйтеся і весело відсвяткуйте зимові свята. Перед настанням свята можна зайнятися оформленням будинку, виготовленням костюмів та прикрашання ялинки. Робіть все разом, адже це так весело!
Якщо випав сніг, по можливості залишити всі справи та насолоджуйтеся розвагами разом з дітьми. Відкиньте всі забобони, пориньте в дитинство, адже зима – саме час для цього. Ігри в сніжки, катання на санчатах та льодяниках подарують незабутні враження дорослим та дітям. Такі заняття також сприяють зміцненню імунітету. Не забудьте термос з теплим чаєм чи кавою, печиво. Невеликий зимовий пікнік на свіжому повітрі – справжня пригода. Якщо сидіти вдома набридло, проведіть день у розважальному дитячому центрі. Лабіринти, батут, басейн з кульками, аквагрим – тут знайдуться розваги на будь-який смак та вік. Організуйте піца-паті дома. Для початку дітям буде цікаво дізнатися, хто і коли придумав готувати піцу, скільки буває видів такої страви, з чого її готують і з чим їдять. Постарайтеся піднести інформацію в ігровій формі. Наприклад, проведіть вікторину, де в якості подарунків роздавайте стаканчики з солодкою газованою водою. Потім варто розпочати готування піци. Розподіліть обов'язки між дітьми. Якщо є старші діти, можете попросити їх порізати овочі. Менше нехай ручками місять тісто. Чудовим завершенням вечора буде з'їсти таку піцу всім разом і оцінити, де смачніше – в піцерії чи вдома. Прикрасьте дерева у дворі крижаними іграшками. Для вуличних прикрас заморозьте кольоровий лід у своїх домашніх формах. Підійдуть пластикові стаканчики, попередньо поклавши туди петельку з будь-якої міцної нитки. Замість кольорів можна використовувати пір'їнки, намистинки, стрічки. Можна запропонувати дитині прикрасити ялинку або інше дерево у вас в парку або у дворі. Відкрийте кухню мастер-шеф вдома. Разом з дитиною приготуйте домашнє печиво або імбирні пряники. Дозвольте дитині прикрасити їх на свій смак. Ще одна забава – сніжинки з тіста з корицею, які навіть можна з'їсти.
Сніговий лабіринт. Коли снігу на вулиці по коліна, зробіть лабіринти на незайманій білій поверхні. Пройдіть по снігу, робіть то великі кроки, то маленькі. А тепер нехай дитина йде строго вашими слідами і пройде всю доріжку, не збившись і не залишивши свого сліду на чистому снігу. Запропонуйте малюку пройти його кілька разів, так, щоб не зачепити сніг навколо проходів і не впасти. Якщо дитина впоралася, заохочуйте її солодкими сюрпризами. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам весело та цікаво провести з дітьми зимові місяці. Пам'ятайте, саме від вас залежить, якою ця зима запам'ятається вашим малюкам. Веселої та мирної зими вам та вашим діткам. Дякую за увагу. До нових зустрічей!